Вопрос, как Рух в таком виде может участвовать в политических событиях. Да? Мы, я думаю, вы все слышали, что вчера Михаил Саакашвили сказал, что видит единственным выходом из сложившейся патовой политической ситуации досрочные выборы. Досрочные выборы, и понятно, что в ситуации, когда у нас есть старое избирательное законодательство, есть запрет на блоки, такого рода силам, как общественно-политическим силам, как Рух за очищення, нужно принимать конкретные решения, участвует ли он в избирательной кампании, если участвует, то в каком виде, какие технические решения принимаются. У нас пока не было дискуссии об этом, хотя мы с самого начала говорили, что значительная часть людей, которые присутствуют у нас в Координационном совете, кто является нашими активистами, они думают, будут думать и будут делать политическую силу, потому что это просто естественно. Да? Другая часть руха, гражданские активисты, некоторые из них заявили сразу, что мы никогда не пойдем в политику, и это совершенно нормально, это совершенно правильно. Значит, как мы влияем на политическую ситуацию, я уже сказал. Мы влияем на формирование повестки. Мне кажется, что это уже доказано всем ходом событий. Дальше, если наши требования, которые мы сейчас выдвигаем, под которыми собираем подписи, вокруг которых мы собираем команду, если они не будут выполнены, тогда мы поставим вопрос о том, что мы, как общественно-политическая сила, которая сформировала эту повестку, должна иметь возможность и даже обязана взять на себя ответственность за то, чтобы эта программа была реализована.
В Координаційній раді не ухвалювалося ніякі рішення про створення політичних сил, як Володя сказав, або про створення політичних партій. І, в принципі, це питання ще донедавна не виглядало таким актуальним. Було ясно, що потрібно просто форсувати реформи, треба говорити і показувати, або, можливо, навіть замість українських політиків, які є в парламенті, зробити продукт у вигляді конкретних законопроєктів і разом з суспільством вимагати, домагатися його ухвалення. Але з останніми подіями, з цією глибокою політичною кризою, спровокованою цією змовою, про яку я говорив раніше, ясно, що на горизонті з'явилися потенційно дострокові парламентські вибори. Тому вони можуть бути. І ясно, у мене тут до моїх колег усіх, які входять до Координаційної ради руху. Їх там у нас порядка двох десятків. У мене до них всіх є одне запитання. А що ми запропонуємо українському суспільству В день парламентських виборів. Я вважаю абсолютно помилково, що ми після Майдану не спромоглися створити єдину політичну силу, а розбіглися по там десяткам різних політичних проєктів олігархів, які до сьогоднішнього дня приховують джерела своє фінансування. Ми втратили вплив, ми не змогли сформувати порядок денний для країни. І тому, відповідно, цю помилку треба виправляти. Моя думка така, що у разі, якщо будуть оголошені дострокові парламентські вибори, то прогресивні, ці молоді середовища реформаторські мають об'єднатися в єдину політичну силу, піти перемогти на виборах, ще раз, не взяти участь і пройти в парламент, а перемогти на виборах, сформувати свій уряд і реалізувати свій порядок денний.